На сьогоднішній час є всі докази для підозри, саме тому їм було повідомлено про підозру. Що стосується журналістів, якщо чесно, мені складно зрозуміти, яка вина журналістів у тому, що склалася думка про те, що вказані особи скоїли зло. Такі кримінальні провадження розслідуються завжди із застосуванням негласних слідчо-розшукових дій, тобто є багато доказів, в тому числі і доказами будуть негласні слідчо-розшукові дії. У нас достатньо доказів для того, щоб повідомити про підозру, що було і зроблено.